З першого дня прийому знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Алергія на амброзію стає проблемою державного рівня.
Страждаєш на алергію від амброзії? Спробуй Едем.
Едем. Відчуй життя без алергії.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Якщо війна змінила ваш звичайний уклад життя і позбавила доступу до правдивої інформації, Віасат вам допоможе. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. А ще пакет прем'єр у подарунок. Звертайтесь до офіційних партнерів у своєму регіоні або телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Так, дівчата, усе взяли, а головне... А головне забули.
Знеболюючий протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Проблемні місячні, затримка, нерегулярний цикл, рясні або мізерні місячні, міжменструальні виділення. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії для нормалізації менструального циклу. Зінтаго сироп сприяє налагодженню менструального циклу. Зінтаго. Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани. Детралекс тисяча міліграм. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Велика родина сніданку з один плюс один.
Привіт, мені сніданок.
Тільки на ТЕТ.
Дуже важлива тема, наскільки школи готові до прийняття учнів. Ми ваша точка опори.
Усе актуальне від самого ранку.
Добрі новини завжди є. Життя продовжується.
Дивись сніданок з один плюс один в ефірі телеканалу ТЕТ з сьомої ранку у будні.
У новому сезоні станеться неймовірне. Аби світло перемогло темряву, ТЕТ і один плюс один об'єднують зусилля. Сенсаційні прем'єри. Дивовижні подорожі на край світу. Це справжній світ на виворіт. Улюблені серіали. Кінохіти. Де вони?
Та найяскравіші зірки. Усе, за що ти любиш плюси, і те, за що обожнюєш ТЕТ.
Ти дивишся чи ні?
Звісно, дивлюся. Відтепер на одному каналі. Усе на ТЕТ. У будні.
Attention, please!
Наші люди прості та щирі.
Напевно, прийдеться все розказати.
Наша єдність міцна та незламна.
Не ми цю гру почали, но нам її вигравати.
Наші усмішки непереможні.
Божечко, як приємно.
А наші серіали найкращі.
Це щось неймовірне.
Любимо своє, дивимося рідне.
Яким ти там оком їй підморгував?
Одного разу під Полтавою. У будні о п'ятнадцятій.
Вас покажуть по телеку.
На ТЕТ.
Твій улюблений Дмитро Комаров та найкраще тревел-шоу один плюс один із прем'єрою на ТЕТ.
Подивіться, який шикарний.
Щоб відкрити для тебе дику Бразилію.
Ой, тут, схоже, все кишить піраннями.
Та запросити за лаштунки
Вау! Я не вірю!
грандіозного карнавалу.
Я стану учасником карнавалу Ріо-де-Жанейро.
Дивись світ на виворіт з Дмитром Комаровим.
Це справжній світ на виворіт.
Відтепер на ТЕТ. У будні о сімнадцятій.
Музика – це те, що лікує, це те, що надає сил, дає наснаги рухатися вперед. Навіть найвідважнішим воїнам під час боїв потрібен перепочинок. Як народний тренер «Голос України» я звернувся до наших учасників, і вони один голос, не, не вагаючись, підтримали нашу ініціативу приїхати сюди.
Ми готові хоч на край світу до них їхати. Ми знаємо, що їм це дуже потрібно.
Цими концертами ми хочемо показати сьогодні хлопцям, що вся Україна разом з ними, що ми не боїмося ані ворожих гармат, ані їхніх куль, ані їхніх ракет.
Українська земля відбиває звуки шикарно.
Має бути дуже цікаво. Буде класно.
Ми точно знаємо, що з нами Збройні Сили України, з нами свята віра, з нами Бог і правда. А отже, ми неодмінно переможемо.
Слава Україні!
Перемога буде за нами.
Усе буде Україна! Благодійний виступ для Зе Се У на передовій за ініціативою Андрія Мацоли.